Озброєні та небезпечні на Дніпропетровщині розшукують засудженого, який втік просто із зали суду. Після того, як суддя зачитав вирок, убивця вибіг із приміщення і стрибнув в авто, де його чекав син. Засудженого намагалися переслідувати, але з машини відкрили стрілянину. Переслідування втікача тривало майже півгодини, але той таки зміг вирватися з міста. Наразі в області оголосили план перехоплення. Останні новини від Якова Носкова.
Як це відбувалося, я не бачив. Я ж залишив зал судового засідання.
Саме суддя Янжула вів процес щодо підозрюваних в убивстві В'ячеслава Колесника. Чоловіка забили кийками у самому центрі Марганця. Одним з обвинувачуваних виявився колишній працівник міліції. Попри тяжкість злочину, 50-річного Сергія Чернишова відпустили під домашній арешт. На оголошення вироку чоловік приїхав без конвою, а рішення суду слухав просто у залі, а не за ґратами, де сидять обвинувачувані у тяжких злочинах. Суддя під оплески постановив 10 років ув'язнення. Чекати, поки прибуде варта, обвинувачуваний не став. Поки секретар оформлювала розписки в учасників процесу, підсудний піднявся з лави та швидко попрямував до дорадчої кімнати. Там він вискочив до коридору та миттю попрямував на вихід.
Потом милиция бежала за ним, вот, и выломали, вот.
Бежали быстро, да?
Да, конечно, быстро. Ну, это все моментально происходило.
Утікача намагались переслідувати поліцейські, які конвоювали іншого підозрюваного. Але Чернишов виявився швидким. Чоловік миттю вибіг із суду, перетнув площу та вскочив у автівку, за кермом якої його вже чекав рідний син. На постріли правоохоронців з авто відкрили вогонь у відповідь.
Когда мы подбежали, что мы успели? Мы разбили стекло лобовое, но парень при этом сориентировался, достал пистолет и выстрелил моему, ну, брату двоюродному в ногу. Ну, как бы так, отстреливаясь, уезжал.
Суддя каже, у відсутності конвою не винен. За законом мав зберігати вирок у таємниці аж до його проголошення.
Якби суд повідомив до оголошення вироку в судовому засіданні, повідомив поліцію про те, що він має намір брати особу під варту в залі суду, то це б було порушенням нарадчої кімнати. Це є підставою для притягнення судді до відповідальності і підставою для скасування вироку.
Погоня за авто з утікачами тривала майже півгодини. Поліція разом з активістами перекрила усі виїзди із міста. По дорозі на Нікополь підозрілу автівку перехопили. Поліцейські відкрили вогонь, але підозрюваним таки вдалося прорвати кордони.
На сегодняшний момент по факту побега открыто уголовное производство. Естественно, мы опасаемся, что они вооружены и опасны, поскольку это тяжкая статья. Если кто-то видел подозреваемого, просим сообщить всеми возможными способами в полицию.
За останньою інформацією, утікачі переховуються у Нікополі. Містян закликають бути особливо обережними. У регіоні оголошено план перехоплення. Яків Носков, Ольга Павловська, Олександр Куліш та Андрій Губовка з Марганця. TSN 1+1.